Привіт усім! Перед вами Cubot KingKong Power три, захищений смартфон з великим динаміком і сучасним залізом. Комплектують його так: кабель та блок для заряджання, інструкція, а також скріпка для того, щоб дістати слот і встановити сім-карти. Правий борт смартфону займають кнопки блокування та регулювання гучності, зліва кнопка, що програмується на запуск встановлених додатків, а також слот для сім-карт. Верхню частину прикрасили візерунком, але тут нічого немає, а знизу розмістили мікрофон і Type-C порт під заглушкою. Позаду знаходяться три камери, спалах, а також величезний динамік і світлові елементи по центру корпусу. Попереду дисплей, камера всередині каплевидного вирізу, а також динамік і датчики біля нього. Тут максимальна класика. Щодо дизайну смартфона в цілому, він непоганий, як і всі представники бренду, які були випущені в цей же час. Новий стиль компанії дав їй новий рівень розвитку, причому змінився не лише дизайн, а й середина багатьох смартфонів, виросла і якість. Даний корпус доволі міцний, і ви, взявши в руки смартфон, відразу це відчуєте. Товщина його два сантиметри, але ж великий акумулятор та динамік мають десь знаходитись. Ось так виглядає реальний тест смартфона у воді. Тест показує, що дійсно смартфон може витримати дуже багато чого. Смартфон оснащено процесором Helio джі дев'яносто дев'ять, який є одним із кращих варіантів для середньоцінових смартфонів дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. З його допомогою і система працює відмінно, і навіть важкі додатки можуть запускатися без проблем. Операційна система Android чотирнадцять, є в смартфоні ен еф сі. Щодо пам'яті, то існують дві версії: шість плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт і дванадцять плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт. Різниця в ціні трохи є. Великий акумулятор ємністю десять тисяч двісті міліампер годин буде явним плюсом, та й швидке заряджання підтримується. Працювати зі смартфоном приємно, ніяких глюків в роботі немає. Динамік дійсно гучний та об'ємний, якість його звучання питань не викликає. Підійде навіть для невеликої вечірки. Підсвічування на задній панелі може бути різними кольорами, налаштовуються режими в спеціальному меню. Так як продуктивності вистачає, то і в ігри грати комфортно. Дисплей в смартфоні має діагональ шість цілих сімдесят два сотих дюйми, її вистачає для всього. Роздільна здатність Full ейч ді плюс дозволяє зображенню бути максимально згладженим і комфортним для очей. Так як це ай пі ес-матриця нового покоління, то і кути огляду тут максимальні, і яскравості вистачає. В цілому цей дисплей мало чим відрізняється від тих, які можна побачити в смартфонах вартістю навіть вдвічі дорожче. Тим більше і частота оновлення зображення складає сто двадцять герц, тому враження від використання даної моделі будуть дуже позитивними. Кольоропередача на високому рівні. Є і захист загартованим склом від ударів. Все тут так, як і має бути.
Основний модуль камери встановлено із роздільною здатністю сто мегапікселів. Це досить непогані цифри, та й фактична якість на досить високому рівні. Відеозапис можливий в два ка роздільній здатності, так як це максимум, що дозволяє процесор. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, і цей модуль знімає не набагато гірше, ніж основний. Доступно вам багато режимів, включаючи професійний, але от панорамної зйомки немає. Розглядаючи реальні фото зі смартфону, можна зрозуміти, що це дійсно гарний рівень чіткості та деталізації. І ніяких проблем при зніманні з гарними умовами освітлення не буде. Основні плюси смартфону Cubot KingKong Power три – це динамік та великий акумулятор. Дійсно, якості звучання вистачить навіть для того, аби без проблем провести вечірку в себе дома, а підсвічування додасть атмосфери. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.